Ми в агенції зараз відчуваємо знову бум популярності додатків. До нас звертаються мало не щодня люди, які бажають запустити свій бізнес саме з розробки додатку, скопіювати та вдосконалити якусь вже наявну ідею, якийсь популярний додаток, чи розробити щось унікальне в своїй ніші. І ми завжди запитуємо в таких клієнтів, чи готові ви витратити десятки тисяч доларів на розробку цього додатку і стільки само, а може й більше, на маркетинг. Ви ж не хочете одного дня констатувати факт, що ви витратили дуже багато часу та коштів на розробку, але додаток ніхто не завантажує, ним ніхто не користується і, відповідно, ви не можете його монетизувати. Додаток без маркетингу – це як магазин у пустелі. Дорогий, гарний, зручний, але туди ніхто не заходить. І якщо ви закладаєте бюджет лише на розробку і не закладаєте на маркетинг, це найбільша помилка. Тому перед початком розробки таких додатків обов'язково протестуйте цю гіпотезу, порахуйте все, і у цих цифрах у вас одразу з'явиться питання, а звідки мають прийти ці користувачі, як їх туди будемо залучати, скільки на це потрібно часу, коштів. І тоді фінально переконайтеся, що у вас є кошти не лише на розробку додатку, але і на старт його функціонування, на перший період його розвитку і на дуже-дуже потужний маркетинг на залучення аудиторії, яка буде його використовувати. Інакше одного дня ваш додаток просто видалять із магазину додатків як сплячий.